Повість минулих літ. Автор Нестор Літописець. Читає Олександр Коваль. З Богом починаєм. Отче, благослови. Повість минулих літ Нестора, чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського, звідки пішла Руська земля і хто в ній почав спершу княжити, як Руська земля постала. Тож почнемо повість оцю. Після потопу, отже, три сини Ноєві розділили землю – Сим, Хам і Яфет. І дістався схід Симові, Персіда, Бактрія і аж до Індії в довготу, а в широту ж до города Рінокорури, як ото сказати, від сходу і аж до півдня. І Сірія, і Мідія, і Єфрат-ріка, і Вавилонія, і Кордуена, і Асірія, Месопотамія, Аравія старіша, Елимаїс, Індія, Аравія сильна, Колія, Комагина, Фінікія вся. Хамові ж дісталась південна частина – Єгипет, Ефіопія прилегла до Індії, і друга Ефіопія, з якої витікає ріка Ефіопська Червона, та, що плине на схід, город Фіви, Лівія прилегла аж до Кірінії, Мармарія, Сірт, Лівія друга, Нумідія, Масурія, Мавританія, котра є навпроти города Гадіра. А з країв, що є на схід, він узяв Кілікію, Памфілію, Пісідію, Місію, Лікаонію, Фрігію, Кавалію, Лікію, Карію, Лідію, Місію другу, Троаду, Еоліаду, Віфінію, Стару Фрігію. І острови також він узяв – Сардінію, Кріт, Кіпр і ріку Гіону, яку називають Нілом. Тоді Яфетові ж дісталась північна сторона і західна – Мідія, Албанія, Арменія мала й велика, Каппадокія, Пафлагонія, Галатія, Колхіда, Боспорій, Меотія, город Дервія, Сарматія, Тавріанія, Скіфія, Фракія, Македонія, Далматія, Молосія, Фесалія, Локрія, Пеленія, котра й Пелопонес.
Sample complete. Ready to continue?